Так ось, на що треба звернути увагу, якщо людина має цукровий діабет другого типу? В першу чергу це, звичайно, на калорійність раціону і на білки, жири, вуглеводи, на їх співвідношення. Це е, так само міф, якщо люди думають, що при цукровому діабеті другого типу треба уникати складних вуглеводів, да і взагалі вуглеводів в цілому. Дійсно, є різні дослідження а, за типом їх проведення, за рандомізацію, за класом доказовості. А, але якщо подивитися, то там можуть використовуватися абсолютно різні напрями і стратегії харчування. Тобто це може бути і low carb diet, тобто дієта з низьким, а, з низькою кількістю вуглеводів, це може бути і keto diet, да, ketogenic diet, дієта по типу кето-дієта, це може бути різні інтервальне голодування і так далі. Але якщо ми розглядаємо стратегію харчування пацієнта довгостроково, ми маємо розуміти, що ніякі дієти не дадуть нам довгостроковий результат. І взагалі, якщо ми починаємо спочатку використовувати якусь одну дієту, а через певний час іншу, а потім третю, а потім їсти, а потім голодувати, ми таким чином навпаки робимо гойдалки умовні гормональні, а це гормональна хвороба, цукровий діабет другого типу в тому числі. І е, таким чином ми ускладнюємо і навпаки пришвидшуємо прогресування цього захворювання.